Друзі, що ви бачите зараз перед собою? Ви бачите чотири книги. Ви можете запитати, чи я купила лише чотири книги за три місяці? Хіба таке можливо? Насправді, ні. Я купила набагато більше книжок. А причина, чому ви бачите лише чотири з них, ось в цьому. Так, саме через те, що я купила собі читалку, я більшість своїх книг зараз купую в електронному форматі. І загалом протягом трьох літніх місяців я накупила аж одинадцять книг. Довго думала, як вам про них розповідати, у якому форматі, і вирішила просто згадати, що саме я купувала, чому, які це були книжки. Тож першою книгою, яку я придбала в електронному форматі, це була книга «Поцілунок у Нью-Йорку». І мені була потрібна якась книга, яку я зможу прочитати за сім годин дороги. І, в принципі, це непоганий варіант. Не можу сказати, що це якась особлива книга, це просто звичайна любовна історія, яка розповідає нам про хлопця і дівчину, які випадково зустрілися в Нью-Йоркському аеропорту, і вони мають провести, ну, не мають, але проводять разом один вечір. Як цей вечір змінює їх життя, ми дізнаємося з цієї книги. Далі були нормальні люди. Загалом про нормальних людей я вам розповідала в окремому відео, чому мені ця книга не сподобалася, і, в принципі, я була дуже рада, що купила саме її в електронному форматі, бо в мене тепер немає проблем з тим, куди подіти книгу, яка мені не потрібна. І потім все ж таки до мене потрапила книга «Правила будинку сидру». Книга велика, і її було дуже зручно читати саме в електронному форматі, оскільки вона важила не стільки багато, як могла важити у фізичному плані, якщо ви розумієте, про що я. Тобто, так, «Правила будинку сидру» я придбала не тільки через те, що вона велика і її, можливо, не дуже буде зручно читати у паперовому вигляді, а ще тому, що на момент придбання цієї книги всі паперові примірники були sold out. Тепер вони знову повернулися на книжкові полички в магазинах, але так вже сталося, що я маю електронну книгу, яку вже і прочитала. Наступна книга, яку я придбала в електронному форматі та прочитала, перечитала. Насправді, це була Джен Ейр. І Тут я не хочу зупинятися дуже багато, розповідати, чому я її перечитувала, які в мене були враження. Я все сподіваюся записати окреме відео про цю книгу. І просто хочу зафіксувати, що так, був в мене цього літу такий досвід, я перечитувала Джен Ейр, і, можливо, я вам розповім в окремому відео, як це було. Придбала я також книги «Чуття і чуттєвість», про яку я вам розповідала у минулому відео, а також «Жінка у білому» Вілкі Колінза. І книга «Жінка у білому», вона просто потрапила мені на очі, і я про неї згадала, що вона взагалі існує. Бо перше, я про неї почула десь років вісім тому, і після цього я ніде на неї не натрапляла. І коли побачила, що вона є в електронному форматі, а вона знову ж таки величенька, я вирішила її придбати. Книгу я вже прочитала і скоро вам розповім про свої враження. Тигролови. Книгу «Тигролови» я придбала з двох причин. По-перше, я вже давно хотіла перечитати цю книгу, оскільки все ж таки шкільний досвід знайомства з цією історією, він трошки притупився і хотілося освіжити свої враження. А по-друге, цю книгу було обрано для читання в рамках книжкового клубу. І скоро вже я зможу обговорити цю історію разом з іншими читачами, які мали змогу познайомитися з твором Івана Багряного. І пропоную вже перейти до паперових книг. Перша книга, яку я нещодавно придбала фізично у книжковому магазині, це була книга «Місто» Валер'яна Підмогильного. З цією книгою така в мене склалася дуже дивна історія, оскільки я про неї чула. Я чула від інших буктюберок, я бачила різні пости про цю книгу, вона мені багато де траплялася, але я не пам'ятаю, щоб я її проходила в школі. Хоча мої подруги, які вони зі мною, в принципі, одного року випуску, кажуть, що в них була в шкільній програмі ця книга. Я можу сказати, що я була відповідальною читачкою шкільної літератури і, в принципі, знайомилася зі всіма творами, які ми проходили, але чогось не пам'ятаю цю книгу зовсім. Таємна історія, вона є досить популярною, вона була усюди sold out дуже значний період часу, і, напевно, я вирішила імпульсивно купити цю книгу, оскільки побоялася, що її знову розкуплять, а я планую колись з нею ознайомитися, можливо, не цього року, але все ж таки хочеться зрозуміти, чому вона така популярна. Цю книгу я побачила на goodreads, що вона вже з'явилася і люди хочуть з нею ознайомитися. Мені дуже сподобалась обкладинка цієї книги, мені сподобався опис. Тобто, коли я йшла до книжкового магазину, я йшла в першу чергу за цією книгою.
І я розумію, що це буде якась історія загадкова, темна, якась, можливо, не дуже приємна, але я готуюся до осені, мені здається, це дуже такий період, коли подібна література, вона досить таки пасує. Не знаю чому. І я вже налаштована читати цю книгу, мені здається, що це буде цікаве читання, і в мене досить таки позитивне налаштування щодо цієї історії. «Дім на збіччі» я придбала також, оскільки я побачила цю книгу на goodreads. І друга причина – це мені дуже сподобалася обкладинка. Так, не думайте, що я взагалі настільки імпульсивно придбаваю книги, але опис мені також сподобався, і це, ця причина стала ключовою, чому я її вибрала. Тобто це також якісь таємні історії, пов'язані з якимсь загадковим будинком, і різні люди мають розповідати нібито про свої історії, пов'язані з тим містичним будинком. Щось таке. Як воно буде? Чи буде цікава ця книга, чи буде ця книга лячною, таємничою? Подивимося вже, коли я почну її читати, і обов'язково я з вами поділюсь своїми враженнями. Ось такі в мене були книжкові покупки за останні три місяці. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписалися, і побачимося з вами у наступних відео. Па-па!